Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Часом так є, що хочеш заграти соло на одній струні. Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю. Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні.
Віктор Франкович, ми вас вітаємо на Бродівщині.
Добрий день.
Скажіть, як вам у нас тут? Ви вже у нас не вперше в Бродах, правда? На Бродівщині. Ви вже були з концертом.
Ну, був давненько, правда, але був.
Скажіть, ви дуже часто їздите до наших хлопців на передову, виступаєте там. Розкажіть, яка атмосфера там на виступах і який настрій в хлопців?
Ну, як сказати, яка атмосфера? Тут словами неможливо передати це, бо треба бути там, щоб відчути це, розумієте? Хлопці сприймають дуже гарно виступи, хлопці слухають з великим задоволенням, тому що ну, і ми розуміємо, і вони розуміють, і так воно є. Всі люди, напевно, це розуміють, що в будь-якому випадку, як то кажуть, кожен на своєму фронті, хто що вміє, то і робить. Приближаємо нашу перемогу, хто як може. Тому, звичайно, піснями співаючи концерти для хлопців, для бійців, ну, в різних підрозділах і в різних місцях. В різних містах, в різних місцях я був, багато їжджу, дуже багато по гуманітарних центрах, так само підтримую людей, які працюють на підтримку Збройних сил. Так. Все це сприймається завжди, звичайно, з великим, як сказати, трепетом, з великим хвилюванням. Люди дуже співають разом, особливо народні пісні, такі як там «Чорнобривці» чи «Два кольори», чи «Рідна мати моя», чи «Ой у лузі червона калина», і чи гімн України. Звичайно, всі співають разом, великою сім'єю, знаєте, все дуже тісно, все відчувається дуже велика така любов між нами, між українцями. І це є дуже сильно. Шкода, що такою високою ціною це. Але ми сильні, я впевнений, що все буде добре, я впевнений, що перемога буде за нами. Ну, ми, хто як не ми, кажуть, то вже стільки років, то що тягнеться сотнями років, як кажуть, і відступати нема куди. Тому ми мусимо відстояти і мусимо зробити нашу країну незалежну, по крайній мірі, якщо навіть не для себе, то для наших дітей, для наших внуків, для нашого майбутнього.
Як виникла ідея такого туру разом з гуртом «Будьмо» благодійного?
Хлопців запросили мене, Ростик запросив, знайшов мою Катю, дружина моя, вона в мене і менеджер мій, і концертний директор. От, запросили, вони раз запрошували, другий, третій, щось не вийшло довго, були постійно накладки. Потім якось так сталося, що збіглися дати, що ми змогли приїхати, і ми вже були з ними там і в Івано-Франківську, і в Новояворівську, і ще десь, і от сьогодні тут.
Маємо десь ще через кілька днів зустрічатися. Ну, тобто я, по-перше, що мені приємно, що я підтримую молодих талановитих хлопців, вони молодці, дуже наполегливі, гарно працюють, гарний репертуар, дуже позитивні люди, це теж дуже важливо. Тому це їхній тур, я тільки їх підтримую таким чином. І теж свого роду відчуваю, що я десь, як то кажуть, вношу свою лепту так само в цю добру справу, тому що все-таки їхні концерти, їхній тур і їхні виступи – це є благодійні концерти в підтримку Збройних сил України, в підтримку туди, куди потрібні кошти, а кошти потрібно дуже багато і багато куди вони потрібні. Тобто це безкрайньо все може бути. Приємно, що маю таку честь теж внести свою лепту в цю добру справу.
Війна багато кого змінила. Що вона змінила для вас? Можливо, якісь цінності
Ну, я так як людина вже досить не молода, будемо казати, вже трохи в віці, то я прожив трошки життя, тим більше, що я родом сам з Західної України, звідси, з Тернопільщини, з маленького містечка Теребовля. І для мене там і Степан Бандера, і Фана, український прапор жовто-блакитний, і гасло «Слава Україні, героям слава» це ще з дитинства мені відомо, з глибокого дитинства. Мені було років 12 чи 13, ми мали криївку десь вириту в лісі під землею. Я вже це зараз пам'ятаю. Я грав на гітарі, ми співали «Ой, у лузі червона калина стояла». Цього не можна було робити, це було дуже заборонено. Але УПА, УНА, хай живе Степан Бандера і так далі, це все було, ну, для мене це все, як сказати, з дитинства, і воно в мені в крові.
з дитинства?
Тобто для мене це не новинка, будемо казати, як для багатьох, для дальше, для центральної України, а тим більше для східної, ну, тобто для всіх, для багатьох це все відкрилося. Для мене це все відкрите давно. І цю всю істину, звичайно, вивчаючи в школі Шевченка там і так далі, звичайно, навчаючись в школі там, чи в садочку, все україномовне, в нас був там раз на тиждень урок російської мови літератури, але це, ну, постільки, поскільки це було все формально. А українська мова в нас була, є і буде самою-самою головною на 100%, навіть не на 99%. Тому це сказати, що щось дуже в мені змінило, то ні. Тому що воно в мені є з дитинства, воно в мені є постійно. І постійно десь я розумію, що ми, українці, постійно, так чи інакше, але боремося за своє майбутнє, за своє виживання. Просто тут же настав такий кардинальний момент, де просто треба давати відсіч, відступу немає. Єдине, що я кажу, що такою високою ціною дуже шкода, багато життів людей, багатьох людей війна це забирає, забрала і забирає, і не дай Бог. Ну, але якось воно мусить бути.
Що вас зараз надихає на нові пісні?
Та ні, нових пісень і не пишемо, тому що пісень стільки є в репертуарі, що навіть не знаю, скільки життів мені.
А от пісня «До тебе», яка планується.
Ну, воно, це Аня Сингаївська позвонила до мене, зателефонувала. Це кума моя, до речі, так. А Володя, її чоловік, аранжувальник, який мені робить аранжування вже багато років, і мій клавішник зі мною теж років 20. Запропонувала Записати дует на пісню. Ну, все, я приїхав, записав. Ну, а сказати, що мене щось на це надихає, то так нема нічого. Не можу нічого придумати, сказати, що не.
Тобто зараз ви поставили на паузу творчість.
Ну, я ж кажу, у мене в репертуарі просто є така велика кількість пісень, що мені ще на кілька життів хватить, вистачить з мого репертуару, тобто його вистачає і на любу тематику, тим більше, що у мене зараз в репертуарі дуже багато народних пісень, тих, які люди люблять, які люди хочуть чути, знають, співають разом зі мною і так далі. Тому надихання немає, є натхнення, є боротися, закінчувати якомога швидше війну, перемагати і жити в цивілізованій, красивій, найкращій світі нашій країні Україні.
Що зробите перше після перемоги?
Не задумувався. Слава Богу, скажу, напевно ж. Насамперед.
Що би побажали?
Тому що вся слава Господу, звичайно, вся слава Богу.
Що би побажали нашим захисникам Збройних сил України?
Тримайтеся, триматися — це однозначно, це от, намагатися максимально мати спокій в душі, бути, як казала моя бабця, моцними, як австрійські обценьки. От, які ви є, які ми є всі українці, дуже моцними. Здоров'я міцного, Божого благословіння і тільки з Богом вперед, тільки з Богом, бо без Бога важко вперед іти, без Бога шлях нікуди, без Бога не досягти мети, тільки з Богом треба йти.
Дякуємо дуже, бажаємо вам вдалого концерту і частіше до нас приїжджайте.
Прошу. Дякую. До побачення.